Друзі, вітаю всіх! Хочу коротеньке відео записати е, своєю думкою з приводу оцієї речі, оцього ключа по типу кобри. Я дивився в багатьох E D C-шників він є, і я вам скажу, це реально must-have штука, реально чудова. Е, Кожному чоловіку знадобиться підтягнути щось, я не знаю, там в авто, ну, не в автомобілі, звісно, якщо ви не на Жигулях їздите, а десь якийсь змішувач, якийсь кран, взагалі легенька, місця мало займає, і я поюзаю, ну, поки що юзаю, реально класна штука. Якщо не потрібно, якщо ти не хочеш з собою таскати там набір ключів від там восьми до двадцяти чотирьох, то це реально класна штука. Роззявив собі, зачепив, підкрутив все, що потрібно, багато місця не займає, в сумку кинув і маєш отаку класну штуку. Класичний мультитул у мене, звісно, завжди з собою є, але оця ж, але мультитул цю штуку не замінить. Тому раджу, реально річ дуже класна.